Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні таке комплексне відео, і млинці, і паштет. Ось, але мусово це все разом показати, бо це буде одна страва. Млинці будуть намазуватися паштетом з печінкою. Ось, для приготування паштету нам знадобиться печінка свина, у мене 850 грам. Те, що вона така нерівномірна по окрасу, це я вже обдала окропом і зняла саму плівочку. Морква і цибуля у вас за бажанням. Взагалі це рецепт такий на око. Як вам більше подобається, так і робіть. Ну, але я, звісно, вже як показую рецепт, то я вже це вже і переважила. Морква порізана 250 грам. Цибуля також довільно порізана 75 грам тут. Для паштету нам потрібно буде вершкове масло. Як бачите, воно вже таке живеньке. Це не з холодильнику, а вже воно в мене години дві постояло при кімнатній температурі. Ось, ну і сіль, перець. Для млинців, як ми говоримо, на такі млинці на налісники, яйця, молоко, олія, ванільний цукор, цукор, сіль. Ось. Роблю вам зараз камеру поближче. І для початку збиваємо тісто. Ну, розмішуємо, розколочуємо тісто. Хоча чому для початку? Для початку вже можна вмикати сковородку на розігрівання. Ось, будемо вже смажити на паштет. Ну, таке будемо, туди-сюди будемо пригати. Млинці, я думаю, всі вміють смажити. Просто покажу, як я це роблю. Паштет також готувала весь час моя мама, я так далі готую. Ось такий теж такий домашній паштет. Я рахую, що це швиденький і дуже смачний такий рецепт приготування паштету домашнього. Ось. Ну, давайте далі по ходу справи також поговоримо з вами. Так, як я вже сказала, вмикаю сковородку, на якій буде смажитися печінка, морква і цибуля, на розігрів. На 7 мені вистачить. Тут будемо смажити. Відразу налью олію, бо потім, можливо, будуть руки зайняті. Можете смажити на вершковому маслі, можете на смальці. Я буду смажити на олії. Мені не потрібно, щоб він таку вже прям крепку форму тримав. Форму буде тримати вершкове масло, яке потім застигне в холодильнику. Ну, це той випадок, коли якщо його не потрібно буде мастити на млинці, так як я сьогодні буду робити. І так, заколочуємо тісто на налісники. Взагалі, в мене така вже випробувана пропорція, це 4 яйця на літру молока, але я зараз хочу трошки менше, ніж на літру замісити, тому поки що буду бити 3 яйця. До збитого яйця пачечку ванільного цукру Перепрошую. Трошки солі. Взагалі до будь-якого солодкої страви потрібно трошечки солі додавати. Десь 2 столові ложки цукру. Чому я не готую млинці не солодкі? Ну, тобто паштет, здається, що повинні бути млинці не солодкі до нього. Розповім. Це рецепт моєї куми. Світуль, привіт. Це була її якби коронна страва млинці солодкі з ваніліном і паштетом. Паштет, правда, був не такий, як я зараз готую, ну, але це ролі великої не грає. І я вам скажу, дуже смачно, дуже смачно. Ну, а цей паштет, який ми будемо готувати, там і моркви достатньо, він буде солодкуватий, взагалі одне другому не буде заважати. Ось. Так, додаю молоко. У мене молоко з морозильної камери, то вершки самим молоком відбилися. Так, як бачите, я все молоко ще не додала. Спочатку замішуємо густе тісто, розбиваємо, щоб не було ніяких грудочок. А тоді вже розводимо до тої консистенції, яка нам потрібна для смаження. Так, нагрілась олія, кидаю спочатку моркву. Хай воно трошечки підсмажиться, їй більше потрібно часу для смаження, ніж всім решті продуктам. Так. Тут у мене стакан борошна, ну, якщо важливо, там скільки у мене піде. Але ви ж знаєте, борошно буває різної якості. Когось піде менше, когось більше. Хтось млинці смажить більш рідким тістом, хтось більш густим. Наприклад, так як я замішую тісто на млинці, то мені просто відмінно. Моя мама після мене брала, ну, те, що я замісила, брала, смажила, каже, боже, що ж тебе таке густе тісто? Або я більше, ну, як би сказати, роблю оборотів сковородкою, більше його розмазую, а хтось, наприклад, наливає так, щоб воно все саме вже розтікалося по сковородці. Ну, мені так зручно. Принаймні завжди можна зробити густіше тісто, спробувати перший млинець, загусто розвести. Так, я навіть більше поки не буду давати борошна. Це ось буквально стакан. Розбиваю від грудочок.
Так ось, повернемося до наших млинців. Це щось на кшталт того, як, наприклад, на Пасху, ну, у нас так прийнято, наїлись, наїлись вже всяких ковбас і всього такої тяжкої їжі, на другий день вже хочеться чогось рідкого. І це саме період, коли зелений борщ, ну, щавель вже з'являється і вариться зелений борщ. І, звісно, хліб на ці свята не їсться, і він їсться з паскою, і всім відмінно, кисленький зелений борщ із паскою досить непогано йде. Отут так само. Так, додаю молоко потрошки, олія. Десь, я знаю, з півстакана наливаємо олію. Немає достатньо яєць, можете додавати крохмал. Млинці будуть тоненькі, тільки потім вже на тарілці краще їх накривати якоюсь плівкою затягнути чи рушничком, як вам там буде зручніше. Вони будуть м'якенькі довше, бо все-таки крохмал, то починають так більше краї підсихати млинців. Так, все густе, але для того, щоб знати, наскільки густе, мені треба взяти черпачка. І вже ним наливаєш і ним знаєш, яка густина повинна бути. Так, морква присмажується. Висипаю до неї цибульку. Ну, буквально трошки-трошки ще долью. Ну, загалом, так як я і планувала, воно не на літру, десь на грам 700 у мене вийшло тісто. Так, перемішали і даємо відпочити тісто, ну, десь хвилин 15, щоб відстоїлось. Все-таки борошно з молоком більше поєдналося, от, відстоїлося. Так, морква з цибулею вже підсмажилися. Вони не смажені повністю до кінця, але вже до цієї смаженини додаємо печінку.
Зверніть увагу, що на цьому етапі я її не солю, не перчу, нічого, щоб печіночка в нас залишилася м'якою. Вона потім все одно буде все через м'ясорубку переходити, ну, але таке собі загальне правило для усіх м'ясних страв, паштетів і так далі. Так. І накрию кришечкою, щоб вона трошки як притушилася. Ну що ж, вімкнула сковородку на млинці на розігрів. І трошечки, буквально, бачите, трошечки тільки виблискує, змазала олією. Вона в мене вже давно стояла, ну, давно млинці робила, і я її так ретельно помила, щоб наново, як би сказати, цей такий слой поновити. Наша печіночка ще тушкується. Саме звертаю увагу, що вона не смажиться, вона тушкується. Тут є достатньо рідини. Ось вона не підсмажується, вона просто собі тут витушковується. Ще не солила, не перчила, нічого не робила. Так, ну давайте спробуємо. Як ви бачите, я ще вінчик не виймаю з тіста, щоб побачити, чи мені є потреба ще додавати молоко, там, можливо, ще розмішувати. Думаю, що не треба. Все, я вже бачу, що це та консистенція, яка мені потрібна. А далі, то кажуть, дасться знатись, якщо треба буде щось підмішати. Часом бувають якісь такі яйця, ну, бо я не знаю, на що грішити. Ти щоразу робиш за одним і тим самим рецептом, а чи яйця не клейкі, чи я не знаю, як це обізвати, мусово добивати ще одне яйце. Тут ми зараз побачимо, що у нас тут буде. Так. Ой, ванілін так смачно пахне. Давно я вже не смажила млинців. Знаєте, літом якось трошки не до млинців. Хоча я їх можу, дай мені відро, постав біля плити, і я собі їх буду смажити хоч зранку до вечора. Абсолютно мене ця монотонна робота не втомлює. Просто якось не було часу. Так, трошечки мені незручно, але ну так, щоб і ви бачили, і все. Ну, зрозуміли, я собі буду смажити потихеньку млинці. Паштет наш тушкується. Треба більше набирати.
Ось такі тоненькі. Ну, за камерою вікно, то я вам скажу, світло через нього просвічує, <laughs> через цей млинець. Так, що у нас тут печіночка? Її не потрібно висмажувати просто вщент. Нам треба тільки, щоб печінка була готова. Ось і все. В який спосіб ми це зараз дізнаємося? Я візьму вилку, я візьму ніж. І отак розріжу кусочок. І що я вам скажу, що печінка готова. Ось, можливо, там далеко видно. Бачите, вже немає червоного. Все, це нам і треба. Але буквально на кілька хвилин я підсолю і підперчу. Звісно, я зараз до самого смаку, як це повинно бути, я не досолюю, потім вже сам готовий паштет буду досолювати. Але ну, мені здається, що є велика різниця, що отак от гарячий, киплячий стан, він краще, ну, вбере сіль і буде смачніше. Сіль і трошки перчику. Ну, для мене це трошки, <laughs> скажімо так. Так. Тихо, тихо. Тут у нас млинці на підході. З млинцями, поки смажиш, можна все, що завгодно зробити на кухні. Ви ж не стоїте просто от над плитою, над ними, так от притьмом і не слідкуєте за ними. Все одно ж знаєте, скільки часу йде на один млинець, то разом ще якусь роботу можна робити. Ну, ви зрозуміли принцип. Печіночка, буквально зараз одну хвилинку, я налаштовую м'ясорубку. Наше завдання, ну, в м'ясорубку над таке гаряче не можна, ну, там є просто пластмасові частини, щоб вони там як би не поплавились. Ось, але в стані не холодному, гарячому зараз через м'ясорубочку, я зараз покажу, через які насадки на м'ясорубці, ну, діаметр самої решітки. Ось, пропустити два рази. Ну, два, два, один, як вам буде зручно. Ось. І відразу вимішувати з маслом все, щоб довго не стояло.
Так, печінку я вже вимкнула, вона вже тут просто стоїть, якби так трошки підкиплює на сковородці. Млинці смажаться, показую, на якій решітці. Це в мене найгрубша решітка з найбільшими дирочками. Тому спочатку на ній подивлюсь на консистенцію, можливо, далі ще на цю перепущу, щоб більш мастка була консистенція. А якщо вже без крупинок, без нічого буде і на цю решітку, то залишу тільки на цю решітку. Ну що ж, як бачите, перемолола на дві решітки, так як я і казала. Бачите, ще тепле, ось парує. Так, млинці. Процес у нас не припиняється. Давайте зараз заправляти. Дивіться, в сковородці лишилось, ну, у мене це небагато, і тому я вилью в паштет. Якщо будете давати, я не знаю, ну, більше моркви, більше цибулі, я не знаю, більше жиру, на чому будете смажити, у вас цієї водички буде більше, звичайно, то ви її відразу всю не виливайте, будете дивитися по консистенції, чи вам потрібний весь сік, чи не потрібний. Зараз спробую, ми ж тут вже трошки присолювали, зараз спробую. Ну, я вам скажу, вона солодкувата. І чи солити таке спірне питання, ну, трошки підсолимо. Можливо, комусь захочеться, щоб воно все-таки було солоніше. Ще трошки перчику піддам. У мене тут суміш перців, тому вона не така гірка. Ну, якщо ви бачите, що я в такій кількості сиплю. Мускатний горіх. Дуже обережно з мускатним горіхом. Можна зробити як смачно, так і переборщивши, вже не дуже смачно. Так, перемішуємо. Масло. Масло у мене тут 220 грам. Ну, я все сюди не буду давати. Хоча, я вам кажу, це рецепт на око і все залежить від мети, якої ви хочете досягнути. Мені потрібно просто, щоб вони зараз смазались на млинці. Зараз, але я вам зараз розкажу принцип, для чого нам потрібно там вершкове масло. Не лише для просто вершкового смаку. Чому я наголошую, що потрібно теплим замішувати і масло саме ось таке, що воно саме по собі вже розм'ягтилось. Зараз я побачу, чи нам все потрібно буде масло, чи ні. Зараз поки що вкинула половинку, це 100 грам.
За рахунок цього масла, саме масло не спред беріть, тому що ця маса повинна знову потім застигнути. Якщо спресувати її в рукав чи якийсь інший просто щільний пакет, ну, я зараз намажу кілька млинців і також спресую в пакет або в ємкість якусь покладу. Щільно-щільно так згорнути, ну, скласти такий тубус так, згорнути, згорнути і покласти в холодильник. Це вершкове масло його стягне до того, що паштет буде різатись. Ну, не буде різатись, знаєте, як ковбаса варена. Але все одно він буде, як би сказати, триматися купки. І можна його якимись кусочками там класти на бутерброд там, чи куди. Я зараз ще половинку. Тобто загалом, я так думаю, я сюди поклала десь 180 грам. 220 в мене було першопочатково, такий кусочок лишився. Масло у мене 82%. Просто пісня, просто пісня виходить, а не паштет. Печінку можете брати сюди будь-яку. Курячу, ну курячу, правда, печінка потім не буде, звичайно, нарізатися. Ну, від структури ж, звичайно, печінки також залежить від того, чи буде це таким тубусом триматися, чи не буде. Покласти тоді в якусь ємкість, пуделко, <laughs> є таке слово у нас, якийсь пуделочок покласти. Ось, і звідти вже ложкою діставати чи ножем. Ой, хлопці та дівчата, це казка. Яскраво виражений вершковий смак і печінка. Кому, я знаю декого, хто не любить печінки, що вона їм гірчить. Я вам скажу, в цьому паштеті нічого ніде не гірчить, тому що тут є морква. Можете, якщо вам більше морква печінка гірчить, ще більше моркви покласти. Вершкового масла, воно все компенсує. Ну, тут в мене буквально ще не кілька млинців залишилось. Я вже досмажу все. І тоді намажу і побачимо, як воно в розрізі. Досмажила я всі млинці.
Будемо зараз намазувати. Відразу кажу, що я не буду намазувати всі. Мої домашні зі мною просто борються, щоб я навіть будь-якою начинкою не мазала всі, бо кожен хоче собі вибрати, хочу до холодніших перевернути. Кожен собі хоче вибрати чимось іншим ще помастити. Ось. Але з паштетом, звісно, зараз я їх трошки зроблю. Ось цією силіконовою лопаточкою, я ж нею перевертала млинці, нічого з ним не сталося. Хочете на весь млинець намазуйте, хочете там половинку. Дивіться, як для дому, то вроді як хвостики не обрізаються, а як за стіл, то ці хвостики як і зайві. Вже зробимо, щоб було все гарненько. Ось, зараз я кілька намащу. Така краса. І наготувала вже пакетики. Зроблю кілька таких ковбасок, тубусів, як я вам щойно казала. Мажемо як для себе, правильно? Щиро, від душі. О, цей в мене дуже щирий вийшов. Такий хазяйський млинець. Так, намазала трошки млинців. Ну, я би сказала, розрізати їх, якщо будете планувати на святковий десь стіл, коли вони вже полежать і трошки прихолонуть, бо і млинці теплі, і начинка ще така тепленька, так трошки за ножем іде. Ось. Те, що це смачно, це я вам гарантую. Ну, головне, можете трошки спробувати млинців насмажити, наприклад, потім, якщо не сподобається, там із варенням з'їсти. Паштет робіть обов'язково. Ось, зараз я його запакую також в пакети. Так, якось зробити. І я взяла ось такі пакети на замочку. Тут така плівка щільніша, вони харчові. Загалом і цей же паштет потім з холодильника можна взяти, покласти на млинець, загорнути, і буде те саме.
Отак просто утрамбовую, щоб не було таких от порожніх місць. Постукуючи так. Можна і застібнути, але воно звідси вже нікуди не подінеться. Ось собі такі пакетики поформувати. Ось. Потім паштет застигне, ось так ще так придушити, так, скажімо так, припресувати його. Ось. Застигне, пакет знімете вже чи просто розрізанням, чи так, можливо, у вас вийметься, і будете собі нарізати на кілечки. Ну що ж, я завершила свою роботу. Домазала ще два млинці, тому що, ну, от такі два тубуси у мене вийшли з паштетом. Я просто не хотіла докладати більшу кількість, щоб, ну, вони були однакові. Ось, покладу в холодильник. Ось намазані млинці. Ось така краса. Ну і ще ж, звісно, і не намазані лишилися, будучи до паштету, чи до варення, чи просто цукром посипати, то вже як там мої захочуть. Дуже смачно, ну, на мій смак. Млинці ж не солодкі, такі, як карамель. Вони просто, ну, трошечки вони все-таки присолоджені. І смак ваніліну. Такий легкий. Легкий-легкий такий присмак ваніліну. Паштет у нас і так солодкий, тому що він з морквою, з цибулькою, з вершковим маслом. Я думаю, це дуже смачна страва. Спробуйте, я вам раджу. І що ж, до зустрічі в нових відео. До побачення!